Що важливо враховувати при взагалі відбудові зруйнованих територій?
Дивіться, по-перше, треба враховувати, чи звільнили вже ці території, тому що, на жаль, сьогодні я багато чую, коли у нас планується відбудова Маріуполя, відбудова Бахмута, території не звільнені. І якщо казати про Бахмут, то взагалі незрозуміло, коли цю територію звільнять і скільки часу знадобиться для того, щоб її зробити можливою для відновлення, тобто до відбудови, тому що треба відновити ґрунти, треба розмінувати територію, і це все дуже такий довгий час тривалий займе. Тому, по-перше, треба звільнити територію, зробити аналіз всіх пошкоджень, а потім вже планувати відновлення.
А якщо, скажімо, вже звільнена територія, от що перше треба зробити після?
Ну, якщо звільнена територія, в принципі, наша влада зараз так і робить. Я входжу наразі до координаційної групи спочатку вони хотіли, щоб це була координаційна група з відновлення, але потім вони переназвали її з кризового реагування. Я точно вже назву не пам'ятаю. Вона не дуже працює, у нас були в минулому році засідання, зараз їх немає. Але тоді ми зробили план, і там були групи, це силові структури, які заходять в громади, які деокуповані, і починають з того, що вони аналізують, розміновують, працюють з населенням, виявляють колаборантів, щоб там було безпечно далі працювати іншим фахівцям. І це нормальна практика, на мій погляд, і це адекватне таке рішення, яке було прийнято.
Ми вже торкнулися теми того, що починають планувати відновлення. Чи потрібно от зараз мати план, наприклад, тимчасово окупованих територій відновлення, чи потрібно вже після перемоги, після їхнього визволення його робити, і чому от саме треба вчинити так чи інакше?
Знаєте, якби ви мені задали це питання в минулому році, коли у нас був досвід швидкого звільнення Харківської області, тоді в мене було таке дуже стійке відчуття, що треба планувати громадам, створювати план відновлення, щоб коли їх відновлять, щоб можна було одразу приступати до роботи, по-перше, а по-друге, громади, які мають якісь вже плани, вони більш вигідно виглядають перед інвесторами. Тому що інвестор бачить, ага, вони тут хочуть вже це зробити, тоді я сюди заходжу. А коли тут нічого ніхто не хоче робити, то інвестору теж така історія не цікава, тому що, можливо, Я зараз зайду, потім вони щось передумають і не зрозуміло, що буде. Але сьогодні, коли ми бачимо, що звільнення території так швидко вже не виходить, і в мене є відчуття, що вже таких швидких успіхів в нас не буде, треба розуміти, що ми не знаємо, коли звільняться території і в якому стані вони будуть. А в нас є, наприклад, прифронтові території, там, от, наприклад, на Донеччині це Краматорськ, це Дружківка, це Добропілля, це, ну, там багато насправді громад, Костянтинівка, Слов'янськ. І треба працювати з цими громадами, тому що люди там живуть, там також є руйнування внаслідок війни, і треба працювати саме з цими громадами.
Якщо населений пункт звільнений, то, можливо, з чого починати відбудову? Що це має бути там? Будинки, наприклад, житлові, чи школи, лікарні, комунікації?
Я думаю, що треба починати з планування, насправді, і до цього планування долучати мешканців цих громад, долучати фахівців і спілкуватися, і вирішувати, що саме і в якій кількості нам потрібно. Треба аналізувати, скільки людей проживає, скільки готово повернутися, планувати, скільки на цій території в майбутньому ми хочемо, щоб проживало людей. І відповідно до цього вже розуміти, що треба відновлювати, що не треба відновлювати, в якій кількості. Наприклад, я впевнена, що нам не потрібно відновлювати школи в тому вигляді, в якому вони були. По-перше, це радянська спадщина, це величезні приміщення, з якими важко працювати в тому плані, що їх дуже треба багато опалювати, наприклад, це не економічно. І, на мій погляд, треба робити, наприклад, школи більш компактними. Ці приміщення повинні бути багатофункціональними, ми повинні мати можливість їх модернізувати. Якщо в нас стало сьогодні менше дітей одного віку, ми можемо зробити щось для дітей іншого віку, або вже використовувати це приміщення як для дорослих або людей похилого віку взагалі. Тобто треба використовувати зараз якісь такі підходи, щоб було все таке мультифункціональне. Стосовно, що спершу відновлювати, я думаю, що перше це, мабуть, але я не впевнена, повинно бути все ж таки житло, тому що є люди, яким треба повертатися додому, тому що вони десь зараз там живуть, хтось досі живе в шелтерах, хтось живе у рідних в інших регіонах, комусь треба повертатися за кордону, щоб їм хоча б було куди повернутися, повинно з'явитися житло. Але також треба розуміти, що для того, щоб Розуміючи, що в нас повертається певна кількість, ми одразу повинні максимально швидко закривати їх якісь базові потреби. Це, в першу чергу, медицина, це, ну, я впевнена, що магазини і все таке воно з'явиться само собою, коли будуть люди. А те, що може робити країна, держава, це потім освіта, це пожежні частини, поліція, все, що... Ну, і це якось треба робити так поступово. Тобто у нас є така кількість, окей, ми зараз на цю кількість робимо людей. Потім далі збільшимо кількість населення і збільшимо кількість соціальних послуг.
Ми вже торкнулися теми, що є прифронтові міста, і зараз в них є руйнування якихось житлових будинків, так, лікарень і інших там громадських будівель. Як визначити доцільність відновлення тієї чи іншої будівлі, хто має її визначати і, наприклад, що має бути на її місці теж, хто має це визначати?
Я маю глибоке впевнення в тому, що відновлюючи території, ми повинні питати у людей, які там живуть, що їм потрібно. Звісно, треба долучати фахівців, експертів, які зможуть це все якось проаналізувати і зробити це вже більш обґрунтовано, щоб це було не просто те, що люди хочуть, тому що люди можуть захотіти великі будівлі до неба і так далі, але це нічим не буде обосновано, крім бажання людей. Але треба дійсно спілкуватися з людьми. Якщо ми хочемо, щоб люди жили в громаді, щоб їм подобалось там жити, то ми повинні спитати в людей, яку громаду вони бачать. І тоді, відповідно до цього, треба відновлювати. Також треба, щоб були фахівці, які аналізують, що найбільш потрібно наразі в громаді, що менше потрібно, в залежності від того, яке населення, яка морфологія цього населення, дорослі, молоді, старі люди. І все відповідно до цього робиться, відновлюється. Ось. Ну, це моя думка, це, на мій погляд, повинно бути саме так.
Зараз багато пишуть і говорять про досвід інших країн в відбудові, так, після воєнних дій, після природних катастроф. Чи повинна Україна враховувати досвід інших країн, чи йти своїм шляхом?
Дійсно, є досвід інших країн, але мені здається, що в деяких випадках український досвід, він дуже сильно відрізняється, тому що мені здається, що в жодній країні не було таких великих руйнувань, як в Україні. І постають великі питання того, що де як відбудовувати. Тут же питання не тільки функціональні, але й з морально-етичної точки зору. Тому що, наприклад, я чула, що Дружини загиблих військових у Бахмуті не хочуть, щоб в Бахмуті було місто, вони хочуть, щоб там був ліс. І щоб їх чоловіки могли там тихо спочивати. Чого хочуть мешканці Бахмута, там теж дуже сильно все відрізняється, в залежності від того, коли вони звідти виїхали. Ті люди, які пережили там якісь жахіття, скоріш за все, вони не дуже хочуть повертатися в той Бахмут. Ті люди, які поїхали одразу, можливо б вони хотіли повернутися в той Бахмут, який був, а можливо, вони хочуть відбудувати новий. Тут це така буде дуже складна і велика дискусія. І ми можемо використовувати досвід інших країн, ми повинні дивитися найкращі практики, брати їх, використовувати, щоб не вигадувати знову велосипед. Але ми повинні розуміти, що не можна просто брати і копіювати. Це не повинна бути калька. Ми щось можемо взяти у одних, щось у інших, подумати, як це адаптувати краще для нас, і тоді вже використовувати в такому вигляді.
Ви казали, що долучалися до процесів планування відновлення. Чи плануєте надалі, можливо, долучатися до таких процесів і як саме? Ви особисто саме?
Я б дуже хотіла долучатися до цих процесів. Для мене це важливо, особливо важливо це робити в своїй рідній громаді у Дружківці. Також для мене важливо долучатися і в Донецькій області. Ну і, в принципі, у всій країні я готова до цього долучатись. Наразі у нас є деякі плани, як у громадської організації. Ми хочемо спробувати розробити якийсь план для Дружківки, протестувати, як це працює. І в майбутньому, якщо це все спрацює, то можна імплементувати це на інші громади.